Півстоліття минуло, а все знову як тоді. 50 років тому саме тут народилася їхня сім'я. Нині прем'єра другої серії кохання Олександра і Галини. Ті самі двері, та сама зала, ті ж герої. Лише замість хвилювання – ніжність, а замість юного запалу – золото почуттів, перевірене часом.
Дві половинки одного цілого. Ось такими ви були.
У далекому 73-му двоє зовсім різних людей зустрілися в маленькій читальній залі педагогічного інституту в Миколаєві.
І цим документом я, як посадова присутніми, я прошу вас ще раз відповісти, чи готові ви?
Тоді це не було кохання з першого погляду, але з того моменту почалася спільна історія.
Вона мені дуже понравилась, да, сподобалася.
Сподобалось, да. Ну, як завжди, чоловіки перші, да? І він до мене підійшов і казав, що прямо сказав, що я йому дуже подобаюсь. І можна мені з тобою познайомитись. І от так почалось.
Ну, да.
Так як були студенти, то нам це було не важко.
Зустрічатися.
Нам було не важко. Чоловік через 9 днів зробив мені пропозицію.
Да, пропозицію руки і серця.
Да.
І
І 2 роки ми з ним зустрічались, але пропозиція була зроблена буквально через 9 днів. І все.
ну, так як ми були студентами, то потім вирішили, що це дуже рано. І да, батьки.
Батьки рішили, що
Життя привело до Кривого Рогу.
Цей союз подарував світові двох дітей – сина Максима і доньку Марину, а також трьох чудових онуків дружину, як матір своїх дітей та самого вірного.
Тут вони збудували родину і вже півстоліття йдуть по життю рука у руці. Подружжя ділиться міцність їхніх стосунків у простих речах, щирих словах, теплих обіймах і постійній підтримці один одного.
Донька, шановна, прошу вас, підійдіть, будь ласка, до ваших батьків,
як жінка я така трошки була. Ну, <laughs> все, що було під контролем. Ну, чоловік допомагав, а тепер у нас однаково, що він, що я голова. <laughs> Ми однакові. Жизнь буває как бывает, и черная полоса, и белая полоса.
Життя – це не тільки квіти, там трапляються і чорні, і білі смуги.
Так вот я считаю, что в нашей семье как раз больше было белых полос.
Я вважаю, що в нашій сім'ї було більше все ж таки білих смуг.
В день свого золотого весілля вони знову промовляють обіцянки.
що їхня любов змогла перемогти все тиму гарними, закоханими на сьогоднішній день.
Знають, життя непросте, але їхня стежка єдина.
Олександр, я прошу вас ще раз відповісти, чи готові ви любити, цінувати, поважати, оберігати як свою дружину, як матір своїх дітей та самого вірного та надійного друга?
Так.
Чи готові ви, Галина, до кінця життя бути вірною дружиною та хорошим другом для Олександра, любити, поважати і цінувати його?
Так.
Первый раз это было еще волнительнее.
В перший раз це було більш хвилююче, зараз теж, але ж 50 років разом.
Сейчас тоже, ну, 50 лет, понимаете, я до сих пор не могу понять, что.
Зрозумійте, я не вірю, що це 50 років.
Дуже, дуже швидко, да, час пролетів,
Дуже-дуже швидко час пролетів, дуже швидко.
Да.
Порівнюючи весілля, яке було 50 років тому і зараз, наче все вчора відбулося.
дуже швидко. Ну, як, допустим, на пам'яті
Хорошо,
Нам дуже
це що було.
понравилось, так торжественно, волнительно.
сподобалося, дякуємо. Все так хвилююче, святково.
Ну, что в очках, а так бы разрыдалась здесь.
Добре, що зараз в окулярах стою, а так би розплакалася просто тут, хоч і не видно сліз.
Так не видно слез. Очень волнительно.
На цей ремейк весілля з'їхалися покоління родини, ті, хто пам'ятає перші кроки пари, і ті, кого ще виховуватиме їхнє кохання.
Ми дуже раді бачити їх у цьому залі. Ми їм бажаємо довголіття, взаєморозуміння, а також кохання. Без кохання не буде 50, 60, 70 років. Ми тут будемо це відмічати.
Я дуже радий був побачити їх свадьбу, тому що коли вони це робили в перший раз, мене ще не було. Ось. Але 50 років – це така велична цифра для мене, як для плюс-мінус молоді.
Насамперед ми бажаємо закінчення цієї війни, яка нікому не потрібна, і ми дуже хочемо миру. Якщо буде мир, все буде.
Пані Олена одружує людей у будь-який день за будь-якої погоди і обставин. Її робота – це сотні історій кохання. Але справжнє диво, каже вона, коли любов живе у парі десятиліттями. На таких церемоніях розумієш, що справжнє кохання існує.
Коли вони зайшли сьогодні у відділ, я їх вперше побачила, я зрозуміла, що це справді дві половинки одного цілого. Я не знаю, яким чином, яким дивом вони пронесли всі ці почуття через стільки багато років, уявіть, 50 років разом. Але вони це зробили. І от саме вони є прикладом для молоді на сьогодні, що це можливо, що так може бути. Тому що, знаєте, на жаль, ми на сьогоднішній день маємо таку тенденцію, що розірвань стає все більше і більше. Війна стала дуже таким значним важким випробуванням, і не всі його проходять. Шлюби розпадаються і немає тієї сили, витримки, мудрості для того, щоб зберегти їх. А от саме ці пари, вони є прикладом, що все можливо.
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.